Олександрійський мер має клопіт. Він шукає номери, каже, для гостей. Опікується тим, що йому треба ділитись досвідом.
У нас двенадцатого марта на выездном заседании будет изучаться опыт. С каждой области будет работать, э, вернее, будет пред- один представитель. Вот. Э, Это, естественно, э, и для нашего отельного бизнеса. Сейчас мы ищем, подыскиваем э, двадцать пять номеров, потому что представители будут Ассоциации міст Украины, то есть из дирекции. Вот, и ищем номера, это, естественно, дополнительные деньги.
Між тим, яким саме досвідом буде ділитись олександрійський мер, до кінця не зрозуміло. Адже інформація щодо якогось передового досвіду реформування комунальної галузі від олександрійської влади не до кінця зрозуміла самим жителям міста. Адже крім то створення, то ліквідації купи комунальних та приватних підприємств з обслуговування житлово-комунального господарства, далі так звана реформа не пішла. Сьогодні ж наслідки, так би мовити, реформування гикаються численними негараздами та відвертими скандалами. Наприклад, відомо про кримінальне провадження щодо розкрадання коштів, яке було відкрите восени дві тисячі чотирнадцятого року прокуратурою міста саме щодо реформованого житлогоспу. Також сумнівна пальма першості серед олександрійців належить тому ж самому комунальному керівнику, так би мовити, реформованого житлогоспу Сергію Ананьєву. Першість ця у занесенні до єдиного державного реєстру осіб, що вчинили корупційне правопорушення. Як зазначено в реєстрі, він вчинив корупційне правопорушення, пов'язане з неповідомленням про конфлікт інтересів, за що й був звільнений з посади директора. В тому ж дві тисячі чотирнадцятому році стало відомо, що в договорах, що укладені зі споживачами послуг комунальних підприємств «Житлогосп», містяться ознаки порушення законодавства про захист економічної конкуренції. Зокрема, було суттєво звужено права споживачів. І це не єдиний скандал з, так би мовити, реформованою Олександрійською комунальною галуззю.